Продовження казки. Лист Еміля. Розділ 5. Еміль. Все було вкрите снігом. Берта дісталася будинку Еміля. Вона знайшла дровітню біля будинку, щоб там заночувати. Вранці вона прокинулася від галасу і визирнула на вулицю. Там бавилися тато і хлопчик. Вони грали в сніжки. Ну, зараз я тобі покажу. Ах ти так. Вони ловили одне одного, а потім зліпили сніговика. Мама принесла ніс морквинку. Всі були щасливі, а особливо Еміль. Берта вирушила на пошуки друга хлопчику, але повернулася до дровітні ні з чим. Вона дістала кусень пирога. Раптом із-за дров визирнула мишача голова. Доброго вечора. Може, пригостиш смачненьким? Ну, гаразд, здивовано пробуркотіла Берта. Мене, до речі, звати Гоя, сказала незнайомка. А я Берта, представилася Берта. Ну, дякую за шматок сиру, сказала Гоя, коли Берта дала їй кусень сиру. Я тебе раніше тут не бачила. Та я тут і не мешкаю, лише владнаю деякі справи і повернуся назад, звідки прийшла. Які можуть бути справи в такий мороз? Запитала Гоя. Я шукаю друга одному хлопчику, відповіла Берта. І що тобі з того? Здивувалася Гоя. А ти хіба ніколи не робила добрі справи? Задумалася Гоя. Робила. Один собака колись мені поскаржився, що в нього чухається живіт. І я йому його почухала. Він був такий вдячний мені, сказала Гоя.
Ну і добре. Хіба тобі не було радісно зробити добру справу? Було. Але я все ж таки дещо за неї отримала. Ми домовилися, що він принесе мені трохи харчів. О, ну тоді твоя допомога була корисливою, засмутилася Берта. Ну, я можу тобі допомогти, якщо ти так хочеш. Було б непогано, сказала Берта. Ну, тоді добре. Я тобі допоможу. Розділ шостий. І де ж той друг? Наступного ранку Берта прокинулася. Гої поруч не було. Чого й треба було очікувати, подумала вона. Еміль кудись ішов. Мишка вирішила піти за ним. Він зайшов на шкільне подвір'я. Берта вирішила залишитися біля вікна і спостерігати за класом. Вчителька щось пояснювала дітям. Вони час від часу піднімали руки. Еміль теж раз підняв руку. Мабуть, хотів відповісти, але вчителька запитала іншого хлопчика. На перерві діти гралися, на уроках вчилися. Берта повернулася раніше, ніж Еміль. Коли прийшов Еміль, мами вдома не було. Був лише тато. Він кудись ніс сумки. Еміль розплакався. Берта збагнула, що тато кудись від'їжджає. І повернеться не так скоро, як хотілося би хлопчику. Тато обійняв сина і поїхав. Коли повернулася Гоя, вона запитала: «А я могла би стати товаришкою для хлопчика?» Ні, він тобі не дуже зрадіє. А я тебе і не питатиму. От візьму і спробую, сказала Гоя. Ну, добре, але потім не жалійся, коли отримаєш шваброю по голові. І не жалітимусь, сказала Гоя. Вона прошмигнула до кімнати хлопчика. Він саме робив домашнє завдання. Побачивши мишу, Еміль дуже здивувався. Зараз він приб'є її книжкою, прошепотіла Берта. Але Еміль не збирався чіпати мишку. Раптом до кімнати зайшла мама. Гидота!
Звідки вона тут взялася? Закричала вона так, що почула навіть Берта в дровітні. Мама кинулася за мишею. Гоя кинулась навтьоки. Мамо, мамо, не чіпай її, хай собі біжить, закричав Еміль, але мама вже того не чула. Гої ледь вдалося втекти. Вона одразу повернулася до дровітні. А я що тобі казала? Сказала Берта. Ну, гаразд, гаразд. Ввечері вони сіли на підвіконня. Моя мама сказала, що коли чогось хочеш, треба дивитися в небо і думати про це бажання довго і старанно, сказала Гоя. І все? Здивувалась Берта. І все, відповіла Гоя. Вони довго говорили і дивилися в небо. Аж раптом гострі пазурі схопились Берту за хвіст. Кіт! Закричала Гоя і швидко втекла. Берта теж намагалася втекти, але їй це не вдалося. Кіт тримав її міцно. Відпусти мене, благаю, а я знайду для тебе дім. Раптом несподівано для себе сказала Берта. Мяу, замовкни. Їжа, що розмовляє, псує мені апетит. До того ж, ти брешеш, щоб тільки я тебе відпустив, сказав розлючено кіт. Присягаюсь, я кажу правду. Є один хлопчик, який мріє про друга, і ти міг би йому підійти. Я тобі не вірю. Хіба ти, звичайна вулична миша, можеш таке зробити? Я не звичайна вулична миша, я поштова миша. І я кажу правду, присягаюся, ти відпусти мене, а я знайду для тебе друга. Не можна довіряти своїй вечері. Ніколи. Бо коли я схопив її, вона може намолоти бозна чого. А потім тебе пошиють у дурні ще й залишать голодним. Та я кажу правду, відпусти мене, благаю.
Раптом сталося диво. Кіт розтиснув пазурі. Берта, хоч її життя висіло щойно на волосині, відчула до кота невелику симпатію. Вона й справді повірила, що кіт стане Емілю гарним другом. І що він трохи покошлатений і облізлий. Це ж можна виправити. Все ж таки вона повірила в диво. Кінець.